Сьогодні знайомимося з новим звуком. Це Рома і Рита. Вони запрошують тебе до гри. Подивись, як багато у них музичних інструментів. Барабан, маракаси, труба. Відгадай, на чому грає Рома? Рома грає на барабані. Повтори. На чому грає Рита? Рита грає на маракасах. Повтори. На чому грає Рома? Рома грає на трубі. Повтори. А зараз послухай казочку про великого тигра та маленького тигренятка. Жив собі тигр. Він гордо ходив хащами, відпочивав на галявинах. Коли він зустрічав своїх друзів, то завжди вітався. Р, Р, Р. Повтори. Був у тигра тата маленький синочок, тигренятко. Воно теж вміло вітатися. Рі, рі, рі. Повтори. Як вітався великий тигр? Р, Р, Р. Як віталося маленьке тигренятко? Рі, рі, рі. Щоб вимовити звук Р, треба посміхнутися, підняти широкий язичок за верхні зуби, подути на нього. Зуби і язик не пропускають звук, а він проривається. Язичок дрижить. Звукові чоловічки допоможуть тобі запам'ятати, як звучать звуки Р, Р. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо звук Р? Язик та зуби. Чий це звук? Звук великого тигра. В якому будиночку буде жити звук Р? В синьому будиночку з рискою.
Коли ми вимовляємо звук маленького тигриня Р, то зустрічаємо в роті ще більшу перешкоду, тому звук Р буде жити в зеленому будиночку з двома рисками. До нас завітали артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескай в долоні, коли почуєш звук Р або Р. З, Р, Ш, Р, Ф, Р, С, Р, Р. Граємо в гру «Віддай слово звуковому чоловічку». Для цього тобі будуть потрібні дві цеглинки – зелена та синя. Якщо в слові є звук Р, піднімай синю цеглинку. Віддаємо слово звуковому чоловічку в синьому костюмі. Якщо в слові є звук Р, піднімай зелену цеглинку. Віддаємо слово звуковому чоловічку в зеленому костюмі. Равлик. Р. Буряк. Р. Морква. Р. Горіх. Р. Корона. Р. Давай відшукаємо звук Р у слові горобець. Ставимо символ звука Р на початок слова. Вимовляй слово горобець, рухай символ по смужці, як почуєш звук Р, зупинись. Горобець. Звук Р чуємо всередині слова. Звук Р позначається буквою Р. На що вона схожа? Обведи букву, розфарбуй, зліпи, виклади її. Послухай скоромовку і спробуй повторити. Ворон-кухар для ворони вранці варить макарони. Смачно снідає ворона з тертим сиром макарони. Ворон-кухар для ворони вранці варить макарони. Смачно снідає ворона з тертим сиром макарони. Бажаю тобі успіхів!